Асад впав в переносному, а можливо і в буквальному значенні. Видання Reuters повідомляє, що літак президента Сирії, ймовірно, міг зазнати катастрофи. За даними порталу Flight Radar, борт почав різко втрачати висоту і зник з радарів. Нагадаю, режим Башара Асада в Сирії повалений. Диктатора, що був при владі 24 роки, усунули за 11 днів. І ще напередодні повстанці святкували взяття Хами та Пальміри, а протягом ночі увійшли в Хомс і зрештою в столицю Дамаск. 8 грудня вже називають днем звільнення Сирії. А що на Близький Схід далі чекає? Якою буде влада в Сирії і як це може змінити геополітичні процеси? Про це я розпитаю Сергія Данилова, заступника директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Отже, хто тепер при владі в Сирії і чого чекати?
Ну, ще ніхто. Скажімо, зараз коаліція тих сил, які здійснили цей похід, який почався 27 листопада і завершився тріумфальним входженням в столицю, в Дамаск. Ну, якби звучить дві основних сили, які насправді не є теж єдиними, це коаліції, навіть конфедерації сил. Одна – це Гайт Тахрір аш-Шам на чолі з Джулані, це, ну, джихадисти колишні, хтось з Аль-Каїди, як сам Джулані, хтось з Ісламської держави, хтось з інших, багатьох-багатьох інших джихадистських груп. Недобитки в прямому сенсі, да, їхні організації розбили, вони хтось там змінив свою точку зору, хтось не змінив, хтось пройшов еволюцію. Але вони всі були об'єднані навколо цього лідера, який зміг, ну, підтримати їх дух, організувати навчання і готувався до цього походу останні 5 років. І друге – це Сирійська національна армія, яка по факту є на утриманні у Туреччини. Туреччина дуже розраховує, що саме ця сила буде мати вирішальний голос в новому уряді. Є ще курди на півночі, на північному сході країни, які мають власну адженду, власний порядок денний, який переважно зосереджений, якщо не на незалежності, то на збереженні своєї автономії в складі Сирії чи, знову ж таки, в незалежній державі. І плюс зараз буде стрімка структуризація етноконфесійних груп. Друзи, ну, алавіти, з алавітами буде складніше, друзи, ісмаїліти, християни і так далі, і так далі. В цій великій мозаїці, яка називається Сирія. Кожна з цих етноконфесійних груп буде намагатися якось створити власну організацію, яка там Буде мати назву партії якоїсь, і це все ще буде супроводжуватися зовнішніми впливами тої ж Саудівської Аравії чи Об'єднаних Арабських Еміратів, які будуть домовлятися з окремими фракціями, групами всередині країни про якусь взаємодію, про врахування їхніх інтересів. От сценаріїв декілька на майбутнє. Ну, поганий сценарій, розпад Сирії, він має якусь імовірність. Далеко не 100, далеко не 50, але таки має. Анархія і хаос, якщо Джулані не вдасться приборкати там мародерство, яке зараз почалося, і встановити порядок. Але є ознаки того, що він старається і, можливо, йому вдасться. І зіткнення от між цими трьома основними групами, курдами, протурецькими і цей Гайт Тахрір аш-Шам між собою, також можливий варіант. Ну і певний компроміс з автономними утвореннями чи з певними правилами гри для різних груп, в залежності від їх впливу, ваги і спроможностей. Побачимо.
Ізраїль і Сирія. Як ви оцінюєте, які прогнози щодо створення цієї буферної зони і чи не спалахне новий військовий конфлікт?
Ні, не спалахне. В Ізраїлі бояться, що в результаті хаосу окремі групи джихадистські, ну, можуть вийти з-під контролю того ж Джулані і самостійно спробувати там, ну, наприклад, обстрілювати якісь об'єкти на території Ізраїлю, але треба розуміти, що в нинішньому вигляді і ці групи, і навіть об'єднана опозиція не представляють ніякої загрози, великої загрози для Ізраїлю вони не представляють. І інша справа, якщо там над Сирією буде встановлений по факту турецький протекторат і турецькі війська з'являться біля ізраїльського кордону, враховуючи те ставлення до Ізраїлю, яке зараз демонструє Ердоган, я думаю, в Єрусалимі багатьох це не дуже влаштовує. Але, в принципі, зараз на кордоні спокійно, там був один інцидент з постом ООН, там миротворчі сили ООН стоять, спеціальна місія. В принципі, це був самий безпечний з 74-го року, самий безпечний кордон Ізраїлю. Там практично нічого не відбувалося. Ну, можливо, будуть ще ексцеси, але чогось великого ніхто не прогнозує.
Пане Сергію, маємо ще хвилину. Для Путіна і для РФ. Що це означає?
Ляпас, величезна поразка на Близькому Сході. Вони будуть пробувати зачепитися, домовлятися вже з повстанцями, підкуповувати їх, зокрема, краденим українським зерном, чи там пробувати викупити то складне озброєння, там, наприклад, яке вони залишили. Але в цілому це означає втрату надважливої бази на Середземному морі, надважливого логістичного центру в аеропорту, на авіабазі Хмеймім. Це означає значне погіршення, якщо взагалі буде можлива логістика до їхніх всіх експедиційних сил і екс-Вагнера в Африці. Це означає, що Ізраїль, Іорданія, Ірак і Туреччина більше не межують з Росією. Бо от ми нещодавно в Іорданії це почули. Наявність російських військ для йорданських експертів означало, що Іорданія тепер межує з Росією і змушена враховувати її голос і ставлення Росії до тих чи інших подій.
Тобто, пане Сергію, у нас вже вимальовується нова тема для наступного включення.
Зараз.
Я вам дуже вдячна за фахову розповідь. Це був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Усі проекти.